Продовжуємо тему блокування польського кордону. З нами зараз на зв'язку речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, я вас вітаю.
Добрий ранок, Яно.
Перед вами ми говорили із лідером українських протестувальників, перевізників, які заблокували Ягодин Дорогуськ для польських фур. Тимчасово вони їх зупиняють, потім відпускають, але таким чином показують полякам, що ми теж можемо реагувати на такі дії. Що ви нам можете розповісти про черги? Наскільки вони великі через цей польський протест і з якою швидкістю в середньому фури рухаються?
Ну, нагадаю, що блокування на території Польщі воно продовжується на 5 напрямках. Це напрямки пунктів пропуску Ягодин, Рава-Руська, Шегині, Устилуг, Угринів. Станом на ранок сьогодні в чергах по той бік кордону в напрямку України сукупно на всіх цих 5 напрямках, за інформацією, яку ми маємо від польських колег, знаходиться десь 1400 вантажних транспортних засобів. Найбільше навпроти пунктів пропуску Ягодин і Рава-Руська. Найменша кількість вантажівок в чергах – це на напрямку пункту пропуску Устилуг та Угринів. Окрім цього, варто розуміти, що, звісно, і водії, і перевізники шукають собі можливість перетину кордону на тих напрямках, де це можливо. Один з яких це напрямок пункту пропуску Краківець, і станом на ранок сьогодні там також є черги. Черга – це десь 1750 вантажівок, тобто найбільша черга на всіх напрямках на кордоні з Польщею. Щодо руху і кількості вантажних транспортних засобів, які за добу перетинають кордон, то бачимо, що черга збільшується, а кількість перетинів кордону вантажівками залишається досить низькою, особливо по напрямку пункту пропуску Ягодин, де за минулу добу кордон перетнуло тільки 145 вантажівок в обох напрямках, при тому, що цей напрямок може за добу пропускати від 1200 до 1400 вантажівок. Ну, але, певно, гірша ситуація по напрямку пункту пропуску Шегині, бо за останні дні там тільки кілька десятків вантажівок перетинають кордон за добу. За минулу це було 45 вантажних транспортних засобів, які в обох напрямках змогли перетнути кордон.
Наші протестувальники, перевізники говорять про те, що поляки хоча й обіцяють там одну фуру чи три фури в годину пропускати, але вони надають преференції польським водіям, тобто вони польські фури пропускають. Ви по загальній статистиці бачите цей перекіс, що не українці повертаються в Україну через цей протест?
Ну, такої інформації на даний момент немає, такої статистики, але звісно, що якщо говорити про напрямок руху з Польщі в Україну, то ми приймаємо ті вантажні транспортні засоби, які прибувають з польського пункту пропуску, які були оформлені по той бік кордону і вже які були пропущені в наш бік. Також можу додати, що при тій кількості перетинів кордону, яку ми маємо на даний момент щодо руху вантажних транспортних засобів, в мене також є сумніви, що учасники цієї блокади, представники пропускають необхідну кількість або можливу кількість гуманітарної допомоги, яка йде в Україну по всім цим напрямкам. Бо, звісно, що рух обмежений, але і кількість перетинів кордону дуже низька, тому при черзі, яка є на території Польщі, скоріш за все, вони навіть не виокремлюють вантажні транспортні засоби, які перевозять гуманітарну допомогу або інші важливі вантажі, які рухаються в Україну.
Тобто гуманітарка теж застрягла?
Скоріш за все, так.
Чи відомо вам про наміри і польських протестувальників щодо інших пунктів перепуску на кордоні з Польщею, і таких організацій в інших країнах, які з нами межують, і які теж уже практикували такий спосіб вирішення власних проблем, як блокування українського кордону?
Ну, в відкритих джерелах, напевно, вже всі бачили, що по території Польщі обіцяли заблокувати всі напрямки десь 20 числа. Такої офіційної інформації на рівні прикордонно-представницького апарату від польських колег ми поки не маємо, але виключати цього не можна. Щодо інших напрямків, то, на щастя, там рух відбувається. Ми не маємо інформацію від колег по той бік кордону, що можуть або будуть заплановані акції з блокування. Звісно, що через дії, які відбуваються на території Польщі щодо блокування руху, за останні дні поступово бачимо часткове збільшення черги на території Словаччини та Угорщини. До прикладу, навпроти пункту пропуску Ужгород на території Словаччини в черзі знаходиться станом на ранок сьогодні десь 450 вантажівок і 230 вантажних транспортних засобів навпроти пункту пропуску Тиса, це на території Угорщини.
Угу. Зрозуміло. Дякую, пане Андрію, за те, що долучилися. Це був речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.